Слава Ісусу Христу! Шановний Владико, у цей прекрасний, чудовий листопадовий день, коли увесь світ святкує Міжнародний день добра, народжуються лише хороші люди. І це Божий дар. Адже Теодор, Феодор – це дар від Бога. Ви знаєте, хочеться побажати вам цей день по-закарпатськи великого карпатського здоров'я, такого як наші гори, миру і маленької закарпатської саренчі, тому що все, що ви робите в своєму житті, пов'язано із щастям, миром і добром. З днем народження!
Ваше Високопреосвященство, дорогий наш Владико, цінність нашого життя в тому, щоб ми віддали його заради інших. Ви робите це щодня. Ви є дуже близькою людиною для нашої сім'ї та мого полеглого сина Володимира. Тому день вашого народження бажаємо вам надалі підтримувати свої молитви, своєю молитвою наших синів і доньок, які боронять нашу державу. Всіх благ вам, дорогий Владико, міцного здоров'я від Бога на многое і благо літа.
Дорогий Владико, Бог судив вам народитися і жити в непростий час для України, але Бог судив вам стати архієреєм, який має силу молитви. Дякуємо вам за духовні поради та молитви, які ви вимолювали наших побратимів, аби ми перемогли ворога і змогли подякувати Богу за мирне небо над Україною. Живіть довго, радуйте маму, мудро керуйте своєю паствою, нехай Господь Бог благословить вас і ваші вчинки.
Дорогий Владико, вітаємо вас з днем народження. Бажаю вам того, щоб виповнилося те, що ви самі собі побажаєте. Бути дружиною полеглого героя важко, але коли ти розумієш, для чого і для кого мій чоловік загинув, ти встаєш з колін і дивишся вперед. Дякуємо вам за ваші молитви, за вашу підтримку матерів, жінок, полеглих наших героїв у цей найважчий час нашого життя. Божої благодаті вам, міцного здоров'я і хай Боженько вас благословить на многії-многії літа.
Владико, на лінії зіткнення ми щохвилини дивимося в очі смерті. Тут минають слова, тут в боротьбі постійно життя і смерть. Ми, воїни-захисники України, дякуємо вам за ваші молитви за нас, за перемогу, за З С У. Ми, як інколи, відчуваємо ваші сердечні переживання і молитви за нас. Всього доброго вам у житті, у управлінні Мукачівської єпархії. З днем народження вас, високопреосвященніший митрополит Феодор, многая вам літа.